В цьому відео я копалась в шахті та добула дуже багато діамантів. Та ще я собі зробила незеритову броню. Ну а ти підпишись, будь ласка, а то я все бачу. Поїхали! О! Ого! Як це гарно виглядає! Йо-майо! Мої діамантики! <laughs> Сюди. Небагато, але нормально. Зараз подивимось, скільки нам вдача 3 дасть їх. Так. Ого, їх тут! Йо-моє, ціла жила. Нормально. І скільки я накопала? 19! Ого! Діаманти, народ! Сюда. Один, так, секунду, два. Два, три! Чотири! Що? Це капець якийсь. Ставимо. 27. І це ще я відложила речі, що в сундук там купу цих камню. Я роблю вже собі всю незеритову броню.
О.
І зараз шаблона ще зроблено, все таке гарненько. <laughs> Ну нарешті, господи.
Це
Lucky Barry, come on. А, все пам'ятаю.
Зараз чекай. Піду пошукаю, які в мене є.
Угу.
Тише, тише, тише.
А що мені та тиша?
Я Славіка підговорю його, щоб він тобі за дорожче продав. У мене є зв'язі. Я йому заплачу.
Давай за 10.
Розум.
Хоча я цей шаблон сам за 9 купляв.
Зарядка зачарена. Фріта.
Бере.
Спасибо, добрый дяденька. Спасибо, добрый дяденька. Спасибо.
Взагалі чув, що вона говорила?
А кінець відео, як я побудувала свій магазин. Ось його огляд. Приємного перегляду.
Яке пока ще купа праці. Тут я вже готую залізо для того, щоб добудувати свій маяк. І в цьому відео ви його побачите.
有款游戏越大越年轻，就是手机。
Так, ну що, робимо ще два залізних блоки та йдемо їх ставити для того, щоб добудувати маяк. І мені залишається... Йо, мені залишається ще два блоки. Ну, а тут мені не вистачало заліза, і я полетіла до Тимурку попросити у нього, а точніше, я вже у нього попросила і лечу до нього на елітрах, щоб забрати. І, ну, як тут без нем'якого падіння? І тут я в нього вже прошу, і він мені їх дає. Я йому, звісно, говорю величезне дякую, і мені якраз вистачає на останній блок і все. І в мене буде маяк. Звісно, не повний, там не вистачає ще одного уровню. Ну нічого страшного. Зараз я біжу та його швидесенько цей блок роблю та швиденько його поставлю на маяк. А потім поставимо сам маяк і подивимось, будемо вибирати, що будемо туди ставити і так далі. Вирішальний момент, ставимо і маяк! Потрібно подумати, який ми спочатку будемо вибирати, але, може, ну, не знаю, чесно кажучи. Так, ну давайте. Блін, я навіть не знаю. Можливо, поспіх або швидкість. Поспіх, напевно. Але для цього мені потрібне залізо і золото, або інший якийсь, щоб вибрати інший ефект. Ну, такий в мене вийшов маяк, йома, я така рада. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Сьогодні, я думаю, ми багато всього зробили. Ну все, всім удачі, всім добра і всім пока-пока, народ!